Ви знаєте, як воно буває. Стоїте ви, розказуєте людині щось з глибини душі. Цитуєте і Рамбама, і навіть те, що ваша бабця казала після третьої чарки квасу. А у відповідь тільки миготіння повік та вираз «я вже все вирішив». А от і ні, дорогі мої. Не треба доводити свою вартість там, де вас вирішили не розуміти. Це як сваритися з меблями. Гучно, емоційно, але марно. Рамбам якось зазначав, що мовчання – огорожа для мудрості. Іноді наймудріше – це вчасно відійти вбік і попити чаю. Бо справжня любов до себе – це не лише спа і халва, а й чітке «ні» у відповідь на спроби затягнути вас у безглузде фехтування словами. У Зогарі говориться, що душа людини прагне світла. А де світло? Там, де тепло і розуміння. Тож якщо ви розумієте себе, то навіщо переконувати когось, хто і слухати не хоче? Є одна майса. Ребе Лейб із Бердичева сперечався із одним скептиком. Після години того балагану Ребе зітхнув і каже: «Дивіться, пане добрий, ви мене не переконали, я вас. Але у вас зіпсувався настрій. А у мене лише час. Тож йдемо з миром, але наступного разу приходьте з пляшкою. Не витрачайте серце даремно. Справжні речі, вони без слів. Іноді найглибша любов у вашому мовчанні. Ваш Grossword.